По-перше, коли ми будемо збільшувати свій об'єм енергії, свій ресурс свого організму, то ми зможемо більше віддавати. Так? Ми не будемо віддавати із недостатку, бо в самих немає, а ми будемо наповнюватися. І якщо е, навколо нас склалися так обставини, що нам ні звідки брати енергію, то я не кажу про вампіризм, що ми там о, на когось там наїли, вони там на нас сердяться, ми такі ха-ха-ха-ха-ха, ми витягуємо з них енергію. Ні, не про це, про нетоксичні відносини, а про збалансовані відносини, так, між двома людьми, там, друзями чи в родині чоловік-дружина. Коли склались так обставини, що енергія не надходить, то важливо дуже про себе самому потурбуватися. Коли в нас буде, не можу сказати, що прям надлишок, коли надлишок енергії, ми хочеться, хочеться любов'ю ділитися з усіма, це дуже круте відчуття, але, можливо, так не у всіх і не завжди так може бути, так? То важливо цей стан ресурсності і стан як підзарядки себе, як, як айфон ставиться на зарядку, <laughs> батареєчка трошки додається, так? То ось цей стан важливо робити самому. Як можливо це робити? Які практики робити?